Вправа двісті двадцять вісім. Для преміювання працівників офісу нараховано певну суму коштів. Якщо кожен отримає по одинадцять тисяч гривень, то дві тисячі гривень ще залишиться. А щоб кожен отримав по дванадцять тисяч гривень, не вистачить шість тисяч гривень. Скільки працівників у офісі та яку суму коштів нараховано для преміювання? Ну що ж, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. Премія. Ну, оскільки преміювати, якщо кожного працівника, спочатку запишемо по одинадцять тисяч гривень. Отже, премія пишемо одинадцять тисяч гривень. Якщо преміювати по одинадцять тисяч гривень, а працівників у нас х, то тоді сума коштів це одинадцять тисяч, що множиться на х, але ще залишиться дві тисячі гривень, то щоб отримати нараховану цю суму, треба до одинадцять тисяч х додати дві тисячі. Є? Ну що ж, але можуть нарахувати і по дванадцять тисяч гривень премію. Тоді працівників у нас х. Яка ж буде тоді сума коштів? дванадцять тисяч х, дванадцять тисяч, що множиться на х, але не вистачить іще шість тисяч гривень. Тобто від цієї суми треба ще забрати шість тисяч гривень, і тоді у нас буде оця нарахована сума. То ми пишемо тоді дванадцять тисяч х мінус шість тисяч. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо розв'язувати рівняння, знайдемо х, кількість працівників в офісі. Це буде перша дія. Тобто сума коштів, які нараховані у нас є в останній табличці, вони мають бути однакові. Тобто записуємо, що одинадцять тисяч, що множиться на х, плюс дві тисячі, так, має дорівнювати дванадцять тисяч, що множиться на х, мінус шість тисяч. Є? Ну що ж, для зручності поділимо, щоб не писати так багато ноликів, всі частини рівняння можна поділити на тисячу. Отже, ділимо на тисячу обидві частини рівняння. Тоді у нас залишиться одинадцять ікс плюс два дорівнює дванадцять ікс мінус шість. Тепер вже буде набагато простіше. Переносимо відомий доданок два праворуч, а дванадцять ікс ліворуч. Так, тоді одинадцять ікс у нас було. Справа було плюс дванадцять ікс, зліва буде мінус дванадцять ікс. Це дорівнює мінус шість було, залишається. Зліва було плюс два, справа буде мінус два. одинадцять ікс мінус дванадцять ікс це буде мінус один ікс або мінус х дорівнює. Мінус шість відняти два це мінус вісім. Є? Ну що ж, мінус і мінус у нас скорочується справа і зліва, або множимо на мінус один обидві частини рівняння, то записуємо, що х дорівнює вісім. Ну і записуємо, що це у нас працівників у офісі. Є? Зараз, а як е, тоді знайти суму коштів, яку нараховано для преміювання? Можна або по першому рядочку знайти, або по другому. І так, і так вийде одна і та сама сума. Давайте ми знайдемо по першому рядочку, там де сума. Отже, записуємо тоді одинадцять тисяч, що множиться на вісім, бо вісім у нас це число працівників, і плюс дві тисячі. Це дорівнює. одинадцять помножити на вісім це вісімдесят вісім тисяч. Бо одинадцять на вісім це вісімдесят вісім. Отже, вісімдесят вісім тисяч плюс дві тисячі. Разом буде дев'яносто тисяч. У дужках пишемо чого? Гривень. Так, це в нас кошти нараховані для преміювання. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки працівників у офісі? Пишемо вісім працівників. Яку суму коштів нараховано для преміювання? Пишемо дев'яносто тисяч гривень. Є?